Ford Escape, шістнадцятий рік випуску, комплектація у нас Titanium, повний привід, двохлітровий бензиновий двигун з турбіною на автоматі. Е, такий класний червоний колір, дуже гарно виглядає, машина з Америки. Е, у нас є е, сліпі зони, це комплектація Titanium. Е, відкриваємо салон, бежевий шкіряний салон, е, мультикермо, автосвітло, зона клімат-контроль, коробка автомат, камера заднього огляду, великий екранчик. Дуже і дуже приємне авто. Е, В ходу, до речі, двісті сорок п'ять кінських сил, що, ну, тут достатньо багато для такого автомобіля. Позаду виглядає таким чином. Маємо дуже багато місця. Е, До речі, ну, машина з Америки, е, було пошкодження по цій частині. Робили гарно, нема шпаклівки взагалі. До речі, ще зробили повністю антикорозійку по машині. Тобто по такі болячки, що трошечки подгнівають. Опять же, шильдик Titanium, EcoBoost, повний привід. Отак авто виглядає по колу. Як, як по мені, в принципі, дуже адекватна ціна за такий стан, за, за такий автомобіль. Кому цікаво такий Ford, а, всі деталі отам за телефончиком. До речі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші лайки, і оператор Саша буде дуже доволен. Да? Да.